У Тернополі борються зі снігом. Складні погодні умови змушують працювати комунальників, дорожників та МНСників цілодобово. У місті тимчасово обмежили рух великотонажного транспорту та заборонили паркування транспортних засобів на вулицях Тернополя, крім спеціально відведених для цього місць. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Попри постійну роботу відповідальних служб, кажуть у міській раді, затори все одно виникають. Часом це стається не через снігопад.
Одна з причин – це неналежний технічний стан транспортних засобів. Друга причина, яка на нашу точку зору є суб'єктивна, ми не можемо 100% в цьому бути впевнені, це перевантаження автомобілів.
Про надзвичайні ситуації в міській раді просять інформувати на гарячу лінію за телефонами 050 435 09 49 або 1580.
Проблем з пальним в нас немає. У нас виникла проблема із технічними засобами для буксування автомобілів. Протягом практично понеділка 67 великовагових автомобілів були відбуксировані. Це дало можливість забезпечити безперешкодний проїзд, але потрібно зараз вирішити питання, щоб не тільки підрозділами МНС, а місто має укласти договори.
Снігом замело люки пожежних гідрантів, кажуть МНСники. Засипало і під'їзди до води. Рятувальники закликають керівників установ з масовим перебуванням людей, таких як лікарні, школи, дитячі садочки, торгові центри, розчищати під'їзди до будівель та гідрантів, щоб у разі виникнення потреби пожежники могли дістатися туди безперешкодно.